Hello, друзяки, радий вас вітати, привіт! Ви сьогодні на перегляді реплею від Мирона, тому поїхали, не будемо багато потякати, а будемо розривати потякали ворожим гарматам. ВК дев'яносто нуль один П сьогодні в головній ролі показує нам гарну гру, ми на це сподіваємося, бо я цього ще не бачив. Перші враження у мене та й у вас. Дякую вам за те, що дивитесь. Не забувайте про підписку, бо є відсоток людей, які дивляться без підписки. Що це за неподобство? Будь ласка, змініть цю цифру, буду вам дуже вдячний за підтримку україномовного контенту. Займаємо грамотну позицію на ВК дев'яносто нуль один П. Вже робимо гарний блайник, що доволі круто, я сам цим користуюсь і користуйтесь ви. Не шкодуйте того відсотку влучних пострілів, це вам нічого не принесе. А ось такі постріли можуть щось принести. Це не поспішив, це прочитав ситуацію, тому що, можливо, там вже ворожа гармата сидить і чекає, а ми йому носяру чухаємо. Тому кидаємо блайники, поки нікого немає. На позиції в нас ВЗ, Тортойс, а також у нас збоку ай ем ікс п'ятдесят бі. Не зовсім грамотна позиція для нього, тому що е, він в хлібопічку буде отримувати доволі гарно. Тому тут гарно стоїть ВК дев'яносто нуль один П, в них має бути е, на ТТ Е сімдесят п'ять і Еміль.
Чоботи вкрали.
Ой-ой-ой, ти що, виїхав так, вкатив доволі агресивно, чотириста п'ятдесят п'ять видав, затанкував е, п'ятсот дев'яносто, прекрасно, п'ятсот дев'яносто, п'ятсот вісімдесят.
Тримай, падлюко.
На СТ позиція знаходиться С Т Б один, Ваза, і вони вже програють, отримують на горіхи. Сподіваюся, що ці хлопці не так швидко відкиснуть, десь знаходиться ворожа бабуля. Десь бабуля чекає, допоки ми вийдемо, і сподівається, що прочухани ми їй дамо дуже-дуже доброго. Лючок? Ні, не залетіло, не полетіло, не захотіло. Але нічого, виправимось. один нуль, вже програють. Вже програють, тридцять секунд бою, вони вже просто зливаються. два нуль. <laughs> Здивуйте мене, будь ласка. Що, давайте ще один. Ну це дві наші кастежки, які показилися. З глузду реально з'їхали. Так, Вафля намагається тут ще відігравати, але відіграє вона вже в ангарі. З Деві Джонсом танцюють, танцюють е, гопака. Так, є сімдесят п'ятий, він стріляє по нашому союзнику. Це у нас хто є? ай ем ікс п'ятдесят бі. Ну, отримує він добре. тисяча шістсот ми вже нанесли. Рахунок три один ми програємо, ззаду прикриває ПТ, але не забуваємо, що СТ будуть до нас приїздити. Так, е, летить. Ой, диви, не пробиває, просто і Еміль. І Е сімдесят п'ять, до речі, цікава позиція в Еміля. Я не знаю, що він хотів цим сказати, але <laughs> нічого в нього не вийшло, тому що він просто зараз зникне з цього бою. Сподіваюсь, що буде саме так. Трішки підставляємо башню, але тим не менш їдемо пушити з нашою вазою. Дійсно цікаво, що буде далі. Вже Тортойс там програє, тому що бачу, що там Тортойс надають на горіхи. Він залишився один проти Каро, С Т Б один. І ось наша славнозвісна бабуля вже залишається. А, дійсно цікаво, що буде далі. Бабуля читає ВК дев'яносто нуль один П, хоче по ньому видати. Ох, так небезпечно підставлятися, але він бачить, що бабуля не дивиться на нього. Залітає як в рідну хату. А ем ікс п'ятдесят Б з вазою поїхали пушити Еміля, а наш герой залишається під загрозою.
е, агресивного пушу зі сторони С Т. О, залетіло, то що?
Навідник орел.
А, це дев'ятий рівень, я думаю, невже в десятки так світиться башня. Рахунок два п'ять, ми програємо. З правої сторони прилітає, з лівої їдуть, а тут сидить бабуля. Що будемо робити далі? Не пробивайте, що залітає в С Т Б один.
Пробили!
Ми вже нанесли три тисячі триста хп. Стримаємо ситуацію, танкуємо.
Куме, ви що, запаску на самогон виміняли?
Каро, Каро, танканем, ні. Ой-ой-ой, танкуємо, дивись, шевеле, шевеле корпусом, молодець, мансує, мансує, нам потрібно добрати С Т Б один, мінус одна гармата, це є можливість перемогти.
Такий ж у маслі.
Каро підставляється, отримує, не пробиває його, С Т Б один не пробиває, дивіться, як він тримає, він тримає просто цю позицію.
Заряджай, ще разок йому дамо. Чоботи крадуть, от скотина, кілок уписав.
Каро все-таки пробив і потрібно когось забирати, скоріш за все, С Т Б один, а він не підставляється.
Гусениці послітали, нам кінець.
По Кару, Каро відлітає, Віктор Шевченко, Сіваченко, нема різниці.
Справжній козак задарма не вмирає. Все добре, можемо їхати.
А, <laughs> ми танкуємо С Т Б один.
Запаску тягни.
З правої сторони бачу, що під натиском знаходиться наш ВЗ, його пушить Еміліо два, і там ще, здається, ще якийсь пацюк сидить тут, скоріш за всього, то є Вікерс. Ми вже чотири тисячі шістсот нанесли, не забуваємо, що дещо є бабуля. Якщо ми виїдемо справа, то є загроза того, що та бабуля натисне свою улюблену кнопочку.
Траки цілі, їдемо далі.
Ага, вона все-таки трішки далі і їде до нас чи не їде, оцього я не можу зрозуміти. А ну чекай. Так, вона цілить, цілить. Вона цілила нашого союзника вазу, якого вже нема. Ми залишаємося один. один чотири. Що буде далі, цікаво, чи буде у нас тут...
Влучив.
Оу, оу, танкує, танкує Еміля. Чи бабулю танкане, чи ні? Це дійсно дуже важливо, адже бабуля зараз може знести ледь тисячу, підставляється під бабулю, забирає С Т Б один, ризикує.
Мабуть, все. Били трак, діставай ремкомплект.
О, бабуля видає вісімсот.
У двигуні білку вбили, швидко не поїдемо.
Але ми не здаємося, п'ять тисяч ми нанесли. Бабуля досить сильний противник в такій ситуації, тому що він може за один постріл знести нам просто практично півтори тисячі хп.
На, скуштуй.
Але хешфугаси в ВК не дуже залітають, і бабуля у нас відправляється до ангару.
Дихалися. Навіщо вам моя гусениця?
Залишається Шерік і залишається Еміль. Шеріка притискаємо до С Т Б, але ситуація дійсно неначе безвихідна.
Ну ти й снайпер.
чотириста, чотириста сімдесят один вилітає, шість тисяч шістсот. Чи буде у нас тут? Оу, хо-хо-хо, не пробиває Шерік. У нас є шанс, у нас є шанс, але дивиться, перевіряє на, на фугаси, але не залітає.
О, козак! Бувайте, куме, приїхав.
Добирають, добирають. сім тисяч сто двадцять один. Просто капець. Це дуже гарна шкода, але перемоги немає. Перемоги немає, але давай, давайте ми з вами віддамо е, свою долю поваги цьому головному герою, адже при перемозі хлопець взяв майстра, і це сім тисяч сто двадцять три шкоди. п'ять тисяч п'ятсот заблоковано. Ви бачили, як він тримає позицію, коли його не пробивають? То є реально потужно, тому за це протискаємо вподобайки і пишемо комент. А якщо ви хочете, щоб і ваш реплей потрапив на канал, будь ласка, запрошую. Є пошта в описі, скидаєте на неї свій цікавий реплей. Буду вам вдячний, тому всім гарного дня, дякую, що були тут, та до зустрічі!